Всім привіт! Це відео про харчову поведінку птахів, яка дивує багатьох власників папуг. А саме про те, як папуги роблять у поїлці компотики, або бражку, або квас, або супчики. Власники папуг називають це по-різному, але всі час від часу з цим стикаються. Така поведінка властива для всіх видів папуг, від малих до великих. Більшість людей не розуміють, чому папуга це робить і як на це реагувати. Насправді це нормальна харчова поведінка птаха, і реагувати на це треба відповідним чином, про що я розповім далі. Так для чого все-таки папуга це робить? Деякі господарі припускають думку, що папуга розмочує у воді корм для його покращення, а деякі вважають, що папуга таким чином розважається і свинячить, тобто йому нічого робити і він займається неподобством. Насправді папуга робить бражку. Цю версію власники папуг висувають як жарт, але це дійсно правда. Папуги замочують всі продукти харчування, які їм доступні. Частіше за все у воду потрапляють шматочки фруктів та овочів, різні ягоди та гілки, а особливо папужка любить замочувати листя дерев та зелень. Деякі папуги кидають у воду також зерновий корм, наприклад, хвилясті папуги. Моя папужка Даша теж так робить. І справа не у розмочуванні корму для його пом'якшення, адже дзьоб у папуги міцний від природи і може розгризти навіть дуже тверді речовини, такі як суху глину, ракушняк та деревину. А ось збагачення води якимись речовинами – це правильне пояснення, і це пов'язано з бродінням, виробництвом так званого квасу. Коли у воді розмножуються певні корисні бактерії та вода частково змінює свій смак і властивості під дією бродильних процесів. Папугам це потрібно для того, щоб збагатити мікрофлору свого кишківника необхідними речовинами та корисними бактеріями. Тобто, коли папужка робить у поїлці такий супчик, це не випадкова поведінка і не розвага, а це цілеспрямована модифікація властивостей питної води і в цілому продуктів харчування. Папужка це робить інтуїтивно, під дією інстинктів. Іншими словами, це суттєвий та необхідний механізм підтримання нормальної мікрофлори. У природі папуги п'ють воду з джерел, які за замовчуванням набагато насиченіші мікрофлорою, ніж чиста вода в домашніх умовах, яка практично стерильна. Тому у природних умовах птахи отримують дуже велику кількість мікрофлори з водних джерел – це калюжі, річки та озера. Нормальна мікрофлора – це один з найважливіших факторів здоров'я як птахів, так і інших тварин. Вона витісняє всіх збудників інфекцій. Крім того, нормальна мікрофлора забезпечує організм птаха багатьма вітамінами та навіть деякими мікроелементами і підтримує здоровий тонус мускулатури кишківника.
Як реагувати на таку поведінку папужки? По-перше, треба дати птахові можливість робити ці супчики. Тобто не забирати одразу поїлку, коли ви бачите у воді часточки папужиної їжі. Такий суп можна залишати у поїлці на протязі всього дня, але я б не радила лишати цю суміш у поїлці більше, ніж на добу. Тому що бродіння буде продовжуватися і у воді виникне надмірна кількість мікрофлори. І немає ніяких гарантій, що там не почнуть розмножуватися хвороботворні бактерії. Але дванадцятигодинний режим цілком нормальний і тому не треба одразу ж виливати цю воду, а треба дозволити птахові її пити і навіть купатися в ній. Дуже багато власників папуг хвилюються про те, що вони можуть принести з вулиці гілки дерев та зелень, заражену чимось. Така вирогідність існує, але вона дуже мала. Концентрація патогенної мікрофлори в нормі на гілках рослин набагато нижча, ніж рівень патогенних бактерій, який присутній при щоденному контакті птаха з людиною. В нормі всі рослини та зерно нестерильні. Більше того, сухе зерно являється найбільш нестерильною частиною рослин, тому що поки воно дійде до папуги, воно контактує з великою кількістю гризунів і птахів на полях та у зернових сховищах. Тому не треба переживати, що папуга робить такі компотики з листя й зелені, які ви приносите з лісу та парку. В цій суміші присутні лактобактерії, що викликають молочно-кисле бродіння. При цьому виробляється молочна кислота, яка пригнічує та затримує ріст всіх патогенних бактерій, в тому числі шкідливих кишечних паличок. Папуга з нормальною мікрофлорою буде набагато здоровіший, ніж інші птахи. Отже, нормальна мікрофлора – це запорука здоров'я птаха. В наступному відео я розкажу про інші способи підтримання здорової мікрофлори папуги, а саме за допомогою пророщеного зерна. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!